Виконуємо номер 232 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розмісти дроби 11 шістнадцятих, 5 восьмих, 7 двадцять четвертих, 5 дванадцятих, 7 тридцять шостих і 15 72 у порядку спадання. В порядку спадання – це від найбільшого до найменшого. Але спочатку зведемо наші дроби до спільного знаменника. Найбільший знаменник – це 72. 72 ділиться і на 36, і на 8, але 72 не ділиться на 16. Тому найбільший наш знаменник подвоюємо. 72 множимо на 2. Отримаємо 144. 144 кратне і до 16, і до 8, і до 24, і до 12, і до 36. Тому найменший спільний знаменник для наших дробів буде 144. Зводимо наші дроби до найменшого спільного знаменника. 144. 144 поділимо на 16, це буде 9. Додатковий множник у нас 9. 9 множимо на 11, маємо 99 144. Далі 5 восьмих. Зводимо до знаменника 144. 144 поділити на 8 ми отримаємо 18. 18 множимо на 5, маємо 90. Записуємо 90 144. 7 24. Зводимо до знаменника 144. 144 ділимо на 24, буде 6, додатковий множник. 6 множимо на 7, отримали 42. Маємо 42 144. Наступне 5 дванадцятих до знаменника 144. 144 ділимо на 12, маємо 12. І 12 множимо на 5, буде 60. Отримали дріб 60 144. 7 36 до знаменника 144. 144 ділимо на 36, беремо по 4. І 4 множимо на 7, маємо 28. Отримали дріб 28 144. І останні 5 72 до знаменника 144. 144 ділимо на 72, буде 2. І 5, 15, вибачаюсь, 15 множимо на 2, отримали 30 Маємо дріб 30 144. А тепер розмістимо наші дроби у порядку спадання. Найбільший у нас 99 144. Запишемо 99 144 і запишемо під ним дріб, який у нас був 11 шістнадцятих. Далі наступний йде у нас 90 144 і запишемо 5 восьмих. Далі у нас іде 60 144 і дріб був 5 дванадцятих без зведення до спільного знаменника. Далі у нас іде 42 144 і 7 24 був дріб. Далі 30 144 і наш дріб 15 72 без зведення. І останні 28 144. Це найменший дріб 7 36. Ми розмістили наші дроби 11 шістнадцятих, 5 восьмих, 7 двадцять четвертих, 5 дванадцятих, 7 36 і 15 72 у порядку спадання. Номер 232 виконано.